Леся Українка. На роковини Тараса Шевченка. Не він один її любив віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки, і її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона, єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому його любов велика. Вкраїна бачила не раз, як тія закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але досконо їй служив, без зради, без омани, усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила. Але все-таки до тебе думка лине, мій занапащений, нещасний краю. Як я тебе згадаю, то серце з туги жалю гине. Всі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжчого від твого не видали. Вони б над ним ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало. Країна ціла може в них топитись, доволі вже їм литись. Що сльози там, де навіть крові мало.